Шановні, доброго дня! Сьогодні 12 листопада, на вулиці дуже холодно, і в мене є до вас дуже важливе прохання. У мене є машина Т4, Максибаза Турбо Дізель 2,5 75. Отакий мотор. В мене дуже холодний салон. І я не знаю, як зробити так, щоб печка гріла. Тобто, коли я вмикаю печку, обігріти салон, дуже холодно. Мені порадили замінити радіатор печки, так як він забитий. Але я хочу спитатись поради, можливо, на моєму каналі є люди, які можуть дати добру консультацію, таку толкову консультацію з практики. Чи можна зробити самому це? Чи потрібно просто промити цей радіатор, так як за це беруть 1000 гривень і це набагато швидше, як розбирати панель. Чи потрібно віддати свою машину дійсно спеціалістам? Якщо спеціалістам, то кому? Де? Я з Вінниці. Можливо, в Вінниці ви знаєте когось. Чого я так дотошно це все випитую? Тому що, ви знаєте, мене дуже сильно напрягає, коли я працюю, стараюсь, купляю собі щось, наприклад, автомобіль, да? І потім в тебе щось там ламається, наприклад, тебе перестає закриватися там дверка або ще щось ключом від машини, тобто, ви зрозуміли, автоматично. І ти здаєш свою машину в ремонт, і деякі такі спеціалісти, фахівці потім просто десь щось ламають, десь щось трощать тій машині, десь надломують якийсь кусок панелі, десь якісь болти не закручують на місце. Потім ти це все збираєш, з кольос достаєш свої шурупи, які в дверях мали бути закручені, але вони в тебе в колесі виявились. От, щоб на таких спеціалістів не попасти, я дуже хотів би, щоб ви мені порадили, тому що реально маю таку проблемку. Я готовий, так як я зараз більш вільний від роботи, в основному тільки консультую людей по вирощуванню, тільки продаю насіння кому потрібно, більш відпочиваю. Я готовий це сам зробити, щоб в мене було тепло, тому що часто кудись їдемо з дітьми, з дружиною, та й сам я люблю тепло. І просто більше як 18 градусів в машині не є, і це коли на вулиці 0. Зараз на вулиці мінус 5, мінус 10 на днях буде. Я, наприклад, хочу поїхати на риболовлю, і, можливо, десь буду в дальню дорогу їхати, там до тестя з тещою, наприклад, на Різдво або після Різдва. І я би хотів, щоб в моєму автомобілі було тепло. Хтось мені радить поставити вебасто, там сухе, наприклад, окреме, або вологе. Я також в ньому не розбираюсь, можливо, хтось може і по ньому порадити, але я собі так думаю, якщо в мене є печка в машині, для чого мені вебасто, яке коштує там 8 чи 10 тисяч гривень, плюс установка.
Я би хотів спробувати зробити так, щоб моя печка, яка є в машині, вона робила тепло. Тому що в основному бачу, люди в футболках їздять в своїй машині, а я їжджу в куртці, в світрі, в футболках, там, ви зрозуміли. Тобто ось так, бо було діло, я людям возив гуманітарний груз нещодавно за 500 кілометрів туди-назад, і дуже було холодно. Дуже було холодно. Тому ось така проблема. Якщо ця інформація платна, ви мені так і пишете на Viber або в коментарях, що я готовий проконсультувати, наберіть мене. Я готовий заплатити, якщо ви дійсно дасте мені вичерпну інформацію, а не просто розкажете інформацію з Ютуба. Ну ось так, конкретно з своєї практики або з практики людей, які розбираються в цьому. Буду вам дуже вдячний, тому що це нагальна така нужда, яку вже я маю зробити. Дякую.